Доброго дня, вас вітає Полтавщина. І ми сьогодні працюємо із салом. Я купила на базарі салко. І ось такої товщини, і трішечки більше, і ще трішечки більше. Воно вже в мене присолене, це салко. Я відрізаю те, що зовсім тонюсіньке, це все піде на шкварочки. Я вам покажу, як їх робити. А таке, що трішечки має якесь тіло, ми зараз будемо доводити до смаку. Я вже казала, що воно у мене присолене, це салко, солити його вже не треба. А робимо ось так. Перерізаємо на шматочки. Ось, щоб було і м'яско, і салко. От так. І додаємо сюди спеції. Спеції до салка. А те, як люблю трош-, трішечки гостреньке, то ще й суміш спецій. Ось така до салка і суміш перців, щоб було гостреньке. І тепер оце все ми беремо, ось так у спеціях шевелимо. О, який гарний кусочок. І кладемо у пакет. По два шматочки буду класти. Мені якраз воно буде гарно чи кудись підсмажити, чи з'їсти шматочок. Ось таким манером. Ось так. Тепер цей пакетик щільненько закриваю. Ось прямо отак, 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 отак. І один залишу у, просто в холодильнику на низу на поличці, а останній покладу в морозилку. Ось так виглядає зараз наше салко. І я його переношу у холодильник. Що в морозилку, а що просто на поличку.
Ріжемо на ось такі шматочки. Розраховуйте на те, що воно ще вижариться, і щоб у вас ще залишилося шматочок, який можна посмакувати. Ось так, отакі шматочки. Салко і шкуринку теж перерізаємо. Воно все витопиться і буде у нас жирок. Ми зробимо його окремо і буде у нас шкварочки. Смачнющі такі, що можна додавати його і як підливу, і покласти на хлібчики можна з'їсти. І така буде у нас смакота. Ось так тепер виглядає наше салко. Порізане на такі шматочки, і жирочок курячий, і шкірочки, усе порізане. І зараз будемо робити шкварки. Ставимо на маленький вогник каструлю із товстим дном. І висипаємо все наше салко, увесь наш порізаний жирочок. Трішечки підсолюємо. Чому трішечки? Тому що салко вже в нас солоне. А підсолюю я завжди. Тоді шкварочка має свій смак, та й смалець більше і довше стоїть, зберігається. Ось так підсолили. І тепер на маленькому вогні витоплюємо його. Перемішуємо, щоб прогрівалося рівномірно. Та й сіль розподілилася всюди однаково. Зараз якраз наші шматочки підсихають і випаровується зайва волога. Шкварочки наші просмажилися п'ятнадцять хвилин і виглядають уже отак. Смажимо далі. Пройшла рівно година. Ось так виглядають наші шкварочки. І починаємо їх кидати у баночку. Спочатку я вибираю одні шкварочки, а потім залью смальцем. А якщо смальцю буде багато, віділью його окремо, щоб шкварочки були самі по собі і під рукою. Ось так. Я насиплю у баночку, покажу, я його буду підтрамбовувати, а потім з вами зальємо смальцем.
Ось так, повна баночка шкварочок. Притрамбувала трошечки. Які вони смачні, аби ви знали. Вони доведені до смаку, бо солоненькі. І зараз усе умліло, вони не сухі, не розсипаються, а такі жувкі, такі незвичайно смачні. Зараз заливаємо смальцем і закриваємо. Закриваємо кришечкою. Закручуємо, охолоджуємо зверху, а потім ставимо в холодильник. Той смалець, що залишився, і трішки наших шкварочок, пересипаємо в другу баночку. Це у нас буде під рукою. Ось такі були у мене сьогодні заготовки. Готуйте разом зі мною. Усім до побачення, усім смачного, усім пока-пока.